Скажімо, селянину навіть по 1000 доларів, повністю зупиняється, ну, нема смислу, що робити, бо в тебе немає грошей. Ноль. Але що таке 1000 доларів? Це якраз побрякушка, тому що невже українська земля коштує дешевше, ніж польська 6,5-8 тисяч доларів? Наша земля має коштувати 10-12 тисяч. Тобто ми дуримо людей, що ми даємо їм ціну, але разом з тим ми її вимиваємо кошти. Наступне, орендна плата. Орендна плата в світі, коли ми кажемо, чи платить наш орендар нормальну орендну плату людям. Так от, орендна плата, якщо ми говоримо Німеччину, 200 євро за 1 гектар ріллі, якщо один одного орендує чи в держави. Якщо ми говоримо Уельс, Шотландію, скажімо, 90 євро. Тобто розмір орендної плати становить в середньому по старій Європі 1-3% від ціни землі. Це абсолютно відповідає тим відсоткам, які сьогодні є у нас. Тепер в приватній власності в старій Європі приблизно знаходиться половина землі. Тобто половина землі в приватній власності в мене, і я її вже обробляю. Друга половина залучається чи в держави, чи в інших тих, хто хоче здати. Тепер, якщо ми подивимося, що відбувається в Європі. Перше, в Європі зовсім невеликий об'єм землі, який дозволяється, щоб був у приватних руках. Що зробила Італія? Буквально в 2000-х роках вже цього століття. Вони обмежили володіння землею в 300 гектарів. Решта землі вони не експропрійовували, тобто безоплатно забрали, а вони її викупили, але в обов'язковому порядку. Причому з розсрочкою на 25 років. Під 6,5% річних, і таким чином, тобто вони врахували і тих, в кого землю забирали.